Мені прийшла посилка, але не з Шейну і не з Аліекспресу, а з olive young, корейський сайт, який, до речі, мене надурив на гроші. Я і так за це все заплатила десь три тисячі. Я приходжу і мені кажуть, ви маєте заплатити ще тисячу гривень. Типу, це якесь мито, інакше ми вам не дамо посилку. Ось всі продукти, які я заказала. Це було моє перше замовлення з olive young, але також в цьому відео буде розпаковка з yesstyle, просто вона буде трошки пізніше. Це rom and glasting color gloss. Я прям дуже хотіла тінти з цієї серії. Взагалі я б замовила сетом, якщо б там була знижка, але знижки не було. І ладно, я і так замовила їх. Якийсь екшен в цьому відео має бути. Я не хотіла, щоб він падав в мене з рук. Давайте зробимо вигляд, що це було спеціально, це було задумано. Так, такі два відтінки. Вони прям дуже хайпові, особливо ось цей перший. І також в подарунок мені поклали ось таку умивачку для обличчя. Це звичайна умивачка, давайте її зразу і відкриємо. Я її вже відкривала, не буду таїти гріха. Вона виглядає ось так. Вона прозора. Почну я, напевно, з рожевого відтінку, тому що мені прям дуже цікаво подивитися, який він. Я в минулому відео вже жалілася на rom&nd, як вони сміють використовувати пластикові упаковки, але, як бачите, вони не змінили ніяк свої позиції.
Це був для мене дуже цікавий експеримент, тому що зазвичай я ніколи не беру такі відтінки, зокрема через те, що маю досить яскравий пігмент губ. Але ну, мені просто дуже цікаво було спробувати цей тренд, ну і це десь вісім із десяти вийшло.
Одразу я відкрию і другий теж відтінок. Цей колір ще більше, я думаю, мені підходить.
Я залишилася досить сильно ним задоволена, хоча він і не набагато темніше, але сам відтінок просто вау, і він мені дуже пасує.
Мені здається, що вони достатньо добре мечаться і будуть робити класний мені градієнт. Дуже сильно блищать, вони дуже гарні. Я дуже сильно хотіла собі кушон саме від Clio, тому що я знаю, що в них найменше я пройобів з відтінками, наполовину матовий. Я більше люблю, звісно, глянцевий фініш, але я якраз таки не вибрала ці два кушони із-за того, що в них менше різних відтінків до вибору. Нещодавно в них ця колекція запустилась, і через це він був в такому милому упакуванні. Виглядає навіть так, наче мені це прислали на огляд, заплатили. Про якість тут взагалі питань ноль. Як бачите, да, я сьогодні приоділася спеціально для Clio. Я зараз з'їм просто це, цю упаковку, тому що вона дуже гарна. І те, чим ще Clio вирізняється з-поміж інших, те, що по факту ти замовляєш один кушон, а приходить тобі два одразу і кушон, і рефілер. Він не мав бути чорним, просто це лімітована колекція, тому він рожевий. Ось так відкривається. Такий от спонжик маленький, дуже гарний. Там знаходиться сам кушон. Це такий маленький брелочок, в якому знаходиться шопер. Хто, як не я, буде відкриватись так урижно, що це навіть на YouTube не можна ставити. Але я все одно вставлю.
Для продуктів. Корейці все гарне, реально. Вони шарять за упаковки. Все, я пішла за покупками. Так, я захопилася А С М Р, я сподіваюся, вам це не заважає. З першої частини буквально пройшов один день, і мені на наступний день прийшла ось ця посилка. Так, вона вже відкрита, тому що мені треба митися, мені треба вмиватися. Декоративну косметику я не відкривала. Я почну з того, що тут перше лежить. Це ось такий тонер. Мені він прийшов безкоштовно. Я бачила майже в усіх так спонсорські продукти зазвичай приходять в м'ятих коробках. Коли я його наношу, шкіра дуже зволожена, відчувається такою прям вологою, такою класною. Я думаю, всі люди просто обожнюють, коли в них жирне обличчя, таке наче салом намазуєш на лице. І саме тому ці олії так популярні. Люди покупають за великі гроші і добровільно намазують олії на своє лице. Я теж вирішила так зробити. У мене ось така гідрофільна олія від Anua. Вона мені дуже навіть сподобалась, вона дуже добре плавить під собою макіяж. Також вона допомагає позбавитись від чорних точок.
Все то воно, звісно, добре, але цей ефект з'явився так само швидко, як і чисельні висипання.
Коли я використовувала ось цю олійку, у мене почалися прищі.
Але я не розуміла, чи це адаптація моєї шкіри, чи справді поганий ефект продукту.
Я просто дуже не хотіла відмовлятися від олії.
Через те, що я продовжувала юзати цю олію, у мене буквально почалося акне.
Я, правда, дуже сильно не люблю міцелярну воду. Мені олію набагато приємніше наносити на лице. Цікаві факти про мене.
Те, що мені допомогло, це ось цей бальзам, що плавиться в руках від Beauty of Joseon. Чесно, я б стала амбасадоркою Beauty of Joseon, тому що от їх продукти ніколи не підводять і не викликають жодних негативних реакцій шкіри. Я наразі користуюся ес пі еф, бальзамом і гелем для очищення. Треба було б ще якусь сироватку купити. А якщо ви все ж хочете спробувати олію, то я раджу взяти щось із цього.
Не повторюйте моїх помилок. Це умивачка для обличчя теж. Вона дуже плотної консистенції, достатньо прям дуже маленької краплі. Єдиний її мінус те, що вона трошки дивно пахне. Далі давайте просто закінчимо вже з доглядовою косметикою. Останнє, що я замовила, ось такий ес пі еф від roundlab. Достатньо маленький, я очікувала, що він буде більший. Я відкрила сьогодні ес пі еф, тому що в мене закінчився ес пі еф. У нього трошки більш водяниста структура, він такий класний. Зараз я його розкрию. Я, очевидно, його знову заховала, щоб приховати той факт, що я вже відкривала його. Фокусується на ньому. Я сподіваюся, я ваш улюблений б'юті-блогер, в якого падають всі продукти, він відкриває все до відео. Він ось такий. Можна, будь ласка, побільше зробити. Я би купила навіть сто грам, сто грам ес пі еф. Я замовила чотири помадки rom&nd.
Ми буквально з Тіною вирішили замовити парні помадки, і тому ми замовили дві з серії Juicy Lasting Tint, відтінки Almond Rose і Dark Coconut. Це дуже популярні відтінки, ви про них вже давно чули всюди, і я всюди про них чула, і ми дуже хотіли їх заказати.
Давайте рубрику Guess, які по кількості у мене вже ці помадки. Так от, Dark Coconut – це четверта, Almond Rose – друга.
І також це ось такі два тінта з серії Glasting Water Tint, Mayuf Moon і Woody Sunset. Ось такі. Якщо ви дивились моє минуле відео, ви знаєте, що я цей відтінок вже замовляла. Він у мене просто закінчився. Це ідеальний відтінок для мене. Як тільки робила замовлення на yesstyle, я його одразу закинула в корзину. Я замовляю, як завжди, самі темні відтінки, хоча по минулим оцим тінтам так і не скажу, що це не обсесія. І другий тінт, який я замовила, це перший тінт, до якого в мене нема жодної претензії, тому що, подивіться, він запакований в картонну коробку. Нарешті, rom&nd, ви мене почули, без оцього пластику, який нам не треба просто. На камері він трохи більше червоний, але він більше коричневий в житті. Я люблю такі відтінки.
Як ви вже зрозуміли, це моя обсесія номер один. Тінт, без якого я не можу вийти на вулицю і який ідеально комбінується в усіх моїх ліп-комбо.
А давайте я і це на губи нанесу. Цей тінт більш насичений. Мені здається, я зрозуміла ось цей тренд кореянок, коли ти просто наносиш на губи все, що ти бачиш. В результаті виходить все одно гарно.
Я не записала на цей тінт розпаковку, але в результаті вирішила показати, тому що чому би і ні, хто мені забороняє. Це тверда десять із десяти, він нереально виглядає на губах і багато з чим мечиться.
Нам лишилося тільки два продукти, не знаю, з чого почати. Напевно, почну з рум'ян від lilybyred. Вони дуже гарно виглядають, вони дуже пігментовані, наскільки люди писали в інтернеті, тому я вирішила теж це перевірити. Ніжного рожевого кольору. Щось, щоб мені було більш повсякденне.
Без перебільшення, я вже рік юзаю ці рум'яна кожного дня в базі до макіяжу. Вони мають дуже сильний і рівномірний пігмент.
Я напишу десь тут, що це за відтінок, тому що я, правда, вже не пам'ятаю. А, тут, тут написано. Це шостий відтінок. І останнє, що я взяла, це ось така палетка від Dasique. Це палетка консилерів, а не якихось тіней. Я дуже хотіла цю палетку, тому що вона достатньо вірусна і хороша. Ідеально скриває якісь синяки, почервоніння і ще щось. Тут є просто консилери усіх кольорів. Синій, зелений, червоний. Дуже гарне упакування. Кремові консилери і контуринги. Я дуже люблю кремові текстури.
Це мало бути закінчення цього відео, але ні. Вчора я просто не стрималася і замовила іще одну посилку з YesStyle. Так, мені не вистачає цих помадок rom&nd, тому я ще замовила помадки Clio. Чому? Що це за місяць посилок? Напевно, мені нічого робити. Ось така посилка мені прийшла. Перше, що я замовила, це ось така сироватка. Хотіла якусь сироватку з вітаміном С, і в тіктоці найбільше радили ось цю. Зараз починається сезон сонця. Я користуюся кучею штук для того, щоб не загоріти і захистити себе від випромінювання ультрафіолетового. Другий доглядовий продукт — ось така есенція, яку мені взагалі прислали в подарунок. Ось так вона виглядає. Позбавляє від прищів, але позбавляє вона таким чином, що вони просто виходять всі назовні. Це японська маска для волосся, про яку говорили буквально всі в тіктоці. Так, я жертва маркетингу в тіктоці. Я тепер помішана на відновленні волосся. Наступне, що в мене є, крем під очі. Очевидно, це завжди була найпотрібніша мені річ. З самого дитинства у мене були вроджені синяки під очима. Вони були зі мною завжди. Я вирішила їх позбутися. Ось так видавлюється, одразу можеш вмасовувати. Я просто сподіваюся, що ця штука спрацює. Сироватка від Anua з ніацинамідом. Мені його прислали як спонсорський продукт, за що я, звісно, дуже вдячна. Вона ось така рожева і теж достатньо маленька. Вона дуже гарна, а особливо за безкоштовно. Це знають, як мене підкупити. Нарешті ми переходимо до не доглядової, а декоративної косметики. Я в цей раз замовила тільки Clio. Мені дуже сильно сподобалась їх палетка. Її стан просто <laughs> залишає бажати кращого. Замовила іншу палетку від Clio, теж в подібних кольорах, ось таку. Вона дуже класно виглядала на картинках. Я вирішила те, що все, я її беру. Тут ще наклейки. Я думала, що наклейки присилали тільки інфлюенсерам. Ось така палетка. Чи вони насправді схожі? Тут все ж таки більш фіолетовий відтінок. Я сподіваюся, що it's okay. Мені здається, що вона більш пігментована, ніж ця палетка. Якщо хтось знає корейську мову, можете прочитати. І найостанніше, я знаю, що такого слова немає, теж від Clio такий тінт. Я дуже давно хотіла тінт саме від Clio, тому що в мене вже є багато тінтів від rom&nd в відтінку чотири.
Стався дуже базовий прикол і рофл, я замовила відтінок, який більше підійшов Тіні, а Тіна той, що більше підійшов мені. Так що тепер я полюю за восьмим відтінком, він у мене закінчився, і я не можу без нього жити, блін, help.
Він має віддавати трошки винним, але при цьому більш світлим. Я чомусь думала, що він буде круглий, але він овальний. Десь тут мене намагалися надурити, тільки я не можу зрозуміти, де. Ось такий відтінок. Нарешті це нескінчаєме відео просто закінчилось. Сподіваюся, що ви теж чекали, коли воно закінчиться. Я просто вдячна, що ви були зі мною разом, відкривали це все. Ви теж можете це замовити по моєму коду з YesStyle. Звісно ж, бо у вас буде знижка тоді. Я намагалася помити руки і змити тінт. Він не змився. Я просто просуваю корейську косметику в маси в українському ютубі.